Вітаю всіх! Інсайт в ефірі. В студії з вами працює Віктор Мозлевський. Сьогодні поговоримо про сонячне коло. Сонячне коло саме Поділля. І допоможе нам в цьому вияснити, що я мав на увазі, Назарій Давидовський, головний хормейстер академічного ансамблю пісні і танцю Поділля, та Ірина Журавель, режисерка Вінницької обласної філармонії імені Леонтовича. Вітаю вас, пані та панове.
Вітаємо.
Вітаємо.
Починаємо наш ефір, але перед сонячним колом, зробимо таку невеличку затравочку, так і хочу вас розпитати взагалі про академічний ансамбль пісні і танцю Поділля, тому що були аж далекого минулого року ви у нас в ефірі, так і розповідали про нього. Але все-таки, чим зараз живе ансамбль?
Напевно, для початку потрібно сказати, що академічний ансамбль пісні і танцю Поділля – це найстарший колектив на теренах нашої області.
80 років. Один.
Згідно однієї версії це 80, згідно інших нових досліджень і архівних документів, які підтверджують історичну тяглість, цей колектив, я думаю, в майбутньому можна буде відраховувати навіть від іншої дати його історію, тому що ми зараз прив'язані до дати відновлення роботи ансамблю пісні і танцю, який поновив свою роботу під час ще Другої світової війни.
Угу.
Так.
Тобто, коли Вінницю звільнили, але варто зазначити, що іще в 30-х роках вже існував цей ансамбль пісні і танцю, який був переформатований, реформований, зроблений з основи колишньої капели імені Миколи Леонтовича. Тобто
Все
Уявіть собі.
ім'я, звичайно.
повернулось на круги свої.
Ну і далі ще була художня капела, якою керували теж відомі диригенти, мій однофамілець, просто скажу, Григорій Давидовський у Вінниці, а до нього цим займався і Яким Бартко, який виїхав ще в 20-ті, десь на початку, можливо, трохи раніше, до Канади. І ми навіть знайшли сліди, де він працював у Канаді, якісь згадки про нього. Тому це дійсно найстарший колектив, який має от таку неперервну традицію. І сьогодні він налічує близько 70 штатних одиниць. Це і балет, хорова група, оркестрова група, ну і, звичайно, технічний персонал, тому що для такого великого художнього колективу необхідно мати працівників, які будуть займатися і декораціями, і костюмами, і так далі. І, звичайно, що взагалі от творчий доробок нашого колективу, я думаю, він сягає близько 200 з лишнім творів, 200-300 творів. Це, зокрема, народні пісні нашого регіону, Східного Поділля, Вінниччини, ну і, безумовно, народні пісні всієї України, ті, які народ любить, знає і співає.
Знає, любить.
Угу.
От, безумовно, це танці, які збереження традиції танцю, тому що наша перевага ще в тому, що, напевно, ну, це дійсно такого масштабу колектив єдиний, де є професійний дорослий балет. Ми не говоримо про юнацькі там колективи і так далі. Тому історія нашого колективу надзвичайно багатогранна, пов'язана з іменами багатьох відомих митців нашого краю і України в цілому.
Ми ще повернемось до роботи взагалі всього колективу, так? Але давайте про програму «Сонячне коло», яка вже 11 лютого наступного тижня стартує о 19 годині.
Так.
Ми ще неодноразово будемо проговорювати оцю дату і цей час, щоб всіх поціновувачів можна було запросити, щоб запам'ятали, коли відбудеться цей концерт, можна назвати, так?
Так.
Це концерт. Отже, пані Ірино, що можна сказати про цей концерт? Чим він особливий і унікальний?
Насправді хочеться почати з того, що я пам'ятаю ще зародження ідей, які приніс Анатолій Степанович Кондюк, наш художній керівник. І я знаю, що він довго виношував цю ідею створення цього унікального концерту, тому що чим він унікальний? Це така, знаєте, музична фольклорна вистава, цілісна, яка перетікає з однієї пори в іншу, з одних традицій перегукується з іншими. І я як режисер мала змогу долучитися до її створення і саме показати оцю цілісність поєднання українських народних традицій із змінами природи. Власне кажучи, що вірування наших пращурів були дуже символічними, метафоричними, і сонце відігравало дуже велику глибинну роль. Сонячне коло не дарма, перегукуються всі пори року. Ми розпочинаємо концертну програму з такого відео прологу, в якому я анонсую, що саме чекає на глядача впродовж наступних 1,5 години. Ми починаємо нашу таку мандрівку традиціями і обрядами українського народу саме із зими, з веселих обрядів коляди, щедрувань, віншувань. Неймовірно красивий танець новий у нас є з козою, з щедрівниками. Потім ми плавно перейдемо до закликів весни і покажемо глядачу, як робили це наші пращури. Поринемо у вир, стрімкий вир літніх розваг, і завершиться наша неймовірна мандрівка традиційною порою щедрих весіль. І саме в цій концертній програмі ми маємо змогу продемонструвати фрагмент подільського весілля. Тобто всі, хто завітають на нашу концертну програму, вони отримують масу задоволення, і ми вкотре переконаємось і пересвідчимось, наскільки багата, глибинна наша українська нація, наші українські традиції, і як ми маємо їх плекати, примножувати і берегти.
Ну, це ще буде і видовищно.
Звичайно, це прямо ціла музична фольклорна вистава.
Угу.
Вона не має нон-стопом іде, але доповнена вона фрагментами відео, фрагментами фотографій і віршами. Тобто ви поринете у дійсно, закружляємо ми вас у сонячному колі. <laughs> Це ми вам гарантуємо.
Як після цього не скористатись такою унікальною можливістю?
Звичайно, тому ми всіх запрошуємо щиро 11 лютого, саме о 19:00. Ми трішечки змінили графік проведення концертних програм у філармонії. Запрошуємо на нашу концертну програму «Сонячне коло».
Я би хотів, напевно, доповнити те, що ця програма, вона є своєрідною візитівкою не лише нашого колективу, але й нашої області. Ми з нею об'їздили вже фактично частину України, декілька наших обласних центрів.
Ми мали таку змогу минулого року.
Так. Тому що, ви знаєте, те, що ми несемо цією програмою, глядач інших регіонів, він має змогу почути і долучитися до творчості саме нашої області, нашого регіону. Кожна, ми знаємо, що навіть не просто кожна область чи якийсь історичний регіон, він має свої традиції, а навіть, в принципі, кожне село.
Угу.
Воно має свою якусь, по-своєму, наприклад, варять борщ, по-своєму святкують весілля і так далі.
Звичайно.
От, зокрема, наше от українське, наше подільське весілля, воно наповнене тими піснями і тими звичаями і обрядами, які, звичайно, в невеликий час ми не можемо відтворити повністю весілля, тому що якщо відтворювати повністю весілля, то це займе, напевно, як мінімум повноцінну концертну програму, що в нас, в принципі, і є.
Так.
Але за цих, наприклад, кілька хвилин самого відтворення обряду весілля глядач може побачити, як воно виглядало приблизно на території нашого регіону.
Він навіть для себе знайде багато нової інформації і навіть почує багато нової інформації серед того, з чим будуть виступи.
Звичайно.
З яких саме регіонів брались для цієї програми, для «Сонячного кола», брались обрядові пісні, репертуар, так?
Репертуар. Угу.
Чи це просто формувалося з усієї Вінницької області?
Ну,
Чи, можливо, якийсь регіон більше став такий, як основа? Ну, північний.
ви знаєте, я вам скажу так, що, в принципі, вся наша область, вона доволі багата на пісенну творчість. Напевно, однією із таких основ це є збирачі фольклору, зберігачі, тобто берегині. Це потрібно згадати Настю Присяжню,
Угу.
Присяжнюк, так.
потрібно згадати Євдоху Зуїху. Так само от в самому весіллі ми використовуємо пісні, які були записані Радіоном Скалецьким, який, до речі, свого часу долучався до роботи нашого колективу, можна сказати, навіть попередників, тому що такий ансамбль пісні танцю Поділля, який на сьогодні він є в такому складі, в такому форматі, він був реформований за рахунок попередників наших. Це був ансамбль бандуристів «Вітерець Поділля». Це теж є частина нашої історії. От, зокрема, Радіон Скалецький свого часу для цього ансамблю бандуристів він написав багато пісень у співтворчості з нашими вінницькими авторами. І одна, до речі, пісня, яка називалась «Подільський вітерець», вона була довгий час позивними Вінницького обласного радіо ще
Так.
Так.
в 80-ті і так далі роки. Ну, я думаю, що, можливо, навіть і зараз це було би актуально її відновити, щоб така от історична тяглість, вона передавалась. Тому, окрім цього, ще слід згадати, що в нас в колективі є збирачі фольклору, це треба віддати шану належну нашій Лідії Оверківні Остапчук, яка своєю багаторічною працею в колективі, фактично вже, я думаю, 40 років точно, як вона працює в нашому колективі.
Є.
Вона сама, до речі, не з Вінниччини родом, але волинянка, але вона настільки занурилася саме в нашу подільську цю традицію, і вона дуже багато пісень принесла до нашого колективу, тому що вона виїжджала і в експедиції, і вона постійно є учасником журі серед огляду художньої самодіяльності тих колективів, які у нас на теренах нашої області самодіяльні народні колективи.
Волинянка.
І вона от постійно приїжджає, а от я почула ось таку пісню, от давайте от це зробимо і так далі. Тому от оця неперервна традиція, яка зберігається в нашому колективі, я думаю, що і з плином часу, дай Бог, щоб наш колектив існував ще багато-багато років, і щоб приходили нові сподвижники, які будуть підтримувати цей вогонь творчості і передавати його прийдешнім поколінням.
Пані Ірино, ви як режисерка, так? Складно було працювати саме над цією програмою?
Я не лише режисер Вінницької обласної філармонії, я й артистка академічного ансамблю пісні і танцю "Поділля". І знаючи Анатолія Степановича Кондюка вже дуже багато років, мені абсолютно не складно. Я відчуваю цю людину, я відчуваю наш ансамбль, я знаю, наскільки він багатогранний. І не тому, що це мій колектив, а ми дійсно подорожували з гастролями, ми мали змогу бачити інші колективи, демонструвати своє мистецтво. Ми бачимо, наскільки наш колектив універсальний. У нас дійсно танцюючий хор. Хто може цим похвалитися? От тільки Поділля. У нас співаючий балет, у нас універсальний колектив, який не лише демонструє наше автентичне подільське мистецтво, завжди на основі академічного ансамблю пісні і танцю "Поділля" ми створюємо казки для наших юних глядачів, які вже протягом багатьох років неймовірно популярні. І Юний глядач нам постійно за це дякує. Отож, працювати над цією програмою – це зовсім не важко, це просто одне задоволення, коли ти також маєш змогу брати участь безпосередньо на сцені, відтворювати традиції і обряди, збагачуватись, доносити до молодого глядача всю нашу багату культурну спадщину. Це вартує дуже дорогого. І, власне, доповню Назарія. Минулого року ми відсвяткували 80-річчя академічним ансамблем пісні танцю Поділля і мали змогу, керівництво нам влаштувало таке турне містами обласними, і ми цю програму «Сонячне коло» демонстрували там, і ми бачили, як реагують на нас глядачі, як вони сприймають нашу автентику, з яким захопленням вони на нас дивляться. Тобто я з впевненістю можу сказати, що всі, хто завітають 11 лютого до нас, до зали Вінницької філармонії, будуть також захоплені не менше нашого.
Ну, я скажу більше, що ви навіть формували уявлення про культурну складову Вінниччини, нашого східного Поділля, так?
Звичайно. <laughs> Так.
Назарій Давидовський, головний хормейстер академічного ансамблю пісні і танцю Поділля, та Ірина Журавель, режисерка Вінницької обласної філармонії імені Леонтовича. У нас сьогодні в ефірі говоримо про ансамбль пісні і танцю Поділля, і про Сонячне коло Поділля, про програму, яка буде вже 11 лютого представлена у Вінниці. А до пана Назарія питання. Ви неодноразово говорили про історію, так, про історію колективу. Чи існує зараз от така от неперервна така тяглість, так, щодо передачі традицій до молодого покоління, яке хор, ансамбль пісні і танцю, він же ж живий організм, він ж постійно додається і так далі.
Звичайно. Ви знаєте, напевно, перш за все треба віддати шану, повагу належну нашому художньому керівнику, заслуженому артисту України Анатолію Степановичу Кондюку, його глибинному таланту і режисера, і хореографа, і композитора, тому що є пісні, які написані саме ним для нашого колективу.
Звичайно. Хореографа. Так.
Ви знаєте, це і вчитель в першу чергу, тому що я працюю трохи більше 2 років в колективі, але навіть за цей час і для себе, напевно, я отримав колосальний вже досвід з точки зору не просто організації концертів, не просто побудови самої концертної програми, але це досвід того, як потрібно любити творчість, як потрібно любити пісенну історію свого народу і як вміти зробити так, щоб ця історія і ця творчість, щоб вона запалювала серця не тільки самих учасників колективу, але глядачів, щоб вона передавала ці позитивні емоції, яких нам зараз, напевно, в цей скрутний час не вистачає для підтримки навіть наших військових.
Так.
І дуже часто наші концерти відвідують і військові. І я бачу, що, ви знаєте, він настільки тонко відчуває публіку, він настільки тонко відчуває глядача, і оця програма, яку ти приходиш, є технічне завдання, от ми готуємо наступну програму, там через місяць-два нам треба буде представити цю програму.
Угу.
Наскільки він точно запрограмовує оцю синусоїду, знаєте, де спад, підйом, спад, підйом, тому що концертна програма, вона не може, знаєте, бути такою стабільною.
Так.
Вона має дихати.
Пласкою.
Тобто глядач, він має пережити цілу палітру емоцій впродовж цієї вистави, тому що я не можу сказати, що це просто концерт. Це ціла вистава повноцінна. Він має пережити оцю палітру емоцій, і по завершенню самого заходу він має піти очищеним, напевно, і збагаченим не лише радістю, але, можливо, якимись новими думками, новим натхненням.
Зарядженим позитивними емоціями, і от навіть доповню, наскільки це мотивує молодь, яка приходить до нас, так?
Я вам скажу, що, знаєте, от є який певного роду симбіоз.
Так.
Вже починає, ну, він був раніше, і зараз він продовжує існувати, коли є досвід старших поколінь, і, безумовно, є якісь ідеї від молодого покоління. Тобто ми ж розуміємо, що так чи інакше суспільство змінюється, змінюються технології, навіть, умовно кажучи, інформаційний простір і різні методи, фактично реклами, публікації, вони поширення інформації, вони змінюються, і завдяки навіть, напевно, сучасним технологіям в сфері IT і музики, тобто поєднання, це різні комп'ютерні програми і так далі, це теж потрібно цього теж залучати ці моменти.
Поширення інформації.
І от якраз оцей симбіоз, він дуже важливий, передавати традиції від старших поколінь до молодших. Тому що якщо в родині, умовно кажучи, якщо людина народжується в родині, в якій бережуться свято традиції, її ось той досвід, вона, безумовно, вона буде своїм оцим збагаченням, який вона отримала від своїх батьків, від дідусів, бабусь і так далі, вона буде передавати до своїх дітей, до онуків.
І от оце, як я вже кажу, це полум'я, таке полум'я, родинне полум'я, яке воно горить, воно має передаватися. І тим самим ми будемо сильнішими. Не лише емоційно, але й фізично, я переконаний.
Можу доповнити, що ми маємо кому передавати свою пісенну спадщину. У нас при ансамблі пісні і танцю «Поділля» діє фольклорний гурт «Рута М'ята». І це неймовірно талановиті дітки, які також займаються фольклором пісенним. І навіть в певних програмах ми їх долучаємо в колядках і щедрівках. Вони до нас, як маленькі колядники, приходять, вітають нас і співають, і беруть участь в нашій концертній програмі.
Угу.
Тобто, кому передавати нашу спадщину, звичайно, є, і це не може не тішити.
Є.
І Анатолій Степанович Кондюк доклав до цього <laughs> неймовірних зусиль. Він, незважаючи на всі свої таланти, на всю свою емоційність, насправді дуже скромна людина по відношенню до себе особисто. І він <laughs> наполягав не казати, але я не можу не анонсувати неймовірну подію, яка от незабаром трапиться напередодні 10 лютого, напередодні нашої концертної програми. Заслужений артист України, художній керівник і головний балетмейстер академічного ансамблю пісні і танцю «Поділля» відзначатиме своє 70-річчя. І я знаю, що у нас у Вінниці і на теренах Вінниччини, на теренах всієї України і різних регіонів він користується неймовірною популярністю. Його знають, його творчість шанують і полюбляють. Отож, друзі, маєте змогу не лише завітати на нашу концертну програму, насолодитися нашим українським довершеним мистецтвом, але й привітати своїми бурхливими оплесками неймовірно талановиту людину, нашого художнього керівника Кондюка Анатолія Степановича.
Ну, після таких слів немає вже що додати. Нагадую, що сьогодні у нас в ефірі були Назарій Давидовський, головний хормейстер академічного ансамблю пісні і танцю «Поділля», та Ірина Журавель, режисерка Вінницької обласної філармонії імені Миколи Леонтовича. Дякую вам, гарного ефіру, гарного концерту.
<laughs> Спасибі,
<laughs> На все добре,
Дякуємо.
запрошуємо щиро.
а проект «Інсайт» не завершується. Зустрінемося ще сьогодні о 15:35. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.